Вітаю вас всі, друзі мої, всі мої підписники. Приїхали ми, друзі, на рибалку. Це у нас риб- рибалка буде чисто на сома. Будемо ловити ми на живця, на донки. Так що зараз починаємо складати наші фідера, спінінги, ну всі донки ж, на що ми будемо рибачити. І будемо пробувати ловити сомика. Посидимо ніч. Так, заряджаємося. Витягуємо леску. Все. Все те, що треба поховати. Що на ніч іде. А ще одна і катушка є. О, ю. Богдан. Ще одна катушка є, значить. Чув? Так, друзі, оце у нас такі будуть ось. Такі будуть у нас поводки на. А, так, все. Хорош. Сейчас прив'язуємо. Прив'язуємо до, до основної лески. З подводними поплавками будемо ми рибачити. Будемо пробувати. Наживчики. Є у нас, ми наловили вчора карасики. І будемо пробувати. Во, отакий буде у нас монтаж зараз. Це вже готовий. Поки ще рано, караски понаживляємо. Так, слідуюча. Ось. Така буде на цьому. Мені вже буде темнувато.
Все, є ще одна. А дай ще, ще, ще одну катушку, бода. Катушку ще одну давай сюди. Ага. Щас ще один зберемо. Хай буде. Та що воно тут таке? Наживляємо першого карасика.
Сейчас хожу.
Так. Зафіксувати його резиночкою, щоб не втік. Все. Перший готов. Завозимо. Давай.
Ти один очіпляш?
Да.
А.
Один, конечно ж.
Давай, очіпиш.
Включай все. Включай кораблик. Під, під, підожди, давай.
Так,
Якось тепер будемо.
грузик.
Грузик, а він, а він нехай тянеться, тя, тянеться ззаду.
Да. Я буду медленно плисти.
Ага. Так, відкриваю шпулю. Ну, поїхали.
А якщо не запливеш, по-любому поліз.
Все, попливку.
Там бачиш, заплив уже.
Все, а ну.
Відкрив?
Ага.
Так.
І на другу точку завозь давай.
Все, акуратно. Що там, все нормально?
Да. У мене все пішло. Все. Поплив кораблик. Так, ну що, друга наша оснастка. Другу оснастку ціпляємо.
Давай цю резинку. Резиночку. Так, на, наживили другого карасика зараз.
Нормально чи мала?
Все. Так, другий завозимо. Завозимо другий.
Угу.
Так, давай. Відпускаю. Поїхали.
А це куди? Все, пустив все?
То ти карася дивись там, щоб не, не відірвав.
Ну, це крепко, ти ж за позвоночник.
Да.
Зверху. Наші зупиняти.
Фу. Пошов.
Ще п'ятнадцять метрів.
Так. Наживили очередний карасик. Опа, все. Поехали. Завозим. Ну що, друзі, завезли ми ось. Чотири. Бо тут уже поки хват. Бо міста мало. <laughs> Чотири завезли, все. Все, путем. Все настроєно. Будемо чекати. Що там по времени зараз, Богдан?
Сейчас по времени пів десятого почти.
Ну, в півдесятого закончили ми завозити. Ну, тепер будемо сидіти до ранку.
Перекидати їх не буду?
Ні, ні, ні. Це хіба вже як клюне. Хто там їх перекидав? Це хіба як уже щось клюне. Щось наш карасик захвилювався. О, диви. Опускає.
Ну, цікаві було.
Угу. Хтось його ганяє там. Хтось нашого карасика тривоже ганяє.
Хтось по мосту лазить, да?
Що?
По мосту хтось лазить, чи то мені чує?
Не поняв.
Так як хтось по мосту лазить там.
А, та не чую. М. Кара, карасик захвилювався. Хтось трохи його поганяв там. Грузик підтягнув трохи до нас. Ослабив. Богдан <laughs> лежить. Ось у нас тут спальники. Все розстелено. Ходя втикає там у телефоні, воно ігри, ігри йдуть у нього. Понятно. Ну нічого, у нас все, все хорошо тут. Так. Ніч пройшла тихо. Не попало нічого, не було покльовок. Зараз вранішня кава. І вже будемо потихеньку збиратися. І дощик маленький пройшов, і погода супутствує вся така, щоб ну хай ще трохи постоє утро. Хай ще утро постоє. Може таке. І дождемося хоч однієї покльовки. Вже трошки збираємося. Отак, друзі, і закончилась наша ночна рибалка на сома, на живця, на карасиків. Так що не так це й просто сома піймати. Скільки треба, це вже у нас вже друга ніч. Скільки і ночей треба так і потратити. Ну що ж, время, сом требує время, щоб його виловити. Нічого, ще прийдемо, ще в нас живці є. Приїдемо ще. Ще карасиків хватить поки.